Закони Великобританії на той час дозволяли використовувати у медичних дослідах лише тіла бездомних і страчених людей. Однак біологічного матеріалу все одно було недостатньо, попит перевищував пропозицію. Внаслідок цього сформувався цинічний кримінальний бізнес. Мародери розкопували свіжі могили, діставали з них тіла і продавали їх лікарям та вченим. Проти таких мародерів і було впроваджено клітини на могилах, які не дозволяли провести розкопку та витягти тіло. Клітина йшла на всю глибину могили, щоб до труни неможливо було дістатися ні з якого боку. Однак такий захист був далеко не дешевим, тому його могли дозволити собі лише багаті люди. Іноді клітини прибиралися після закінчення терміну, після якого не було сенсу здійснювати розкопку. Але найчастіше могилу з клітиною не чіпали, і вона у такому вигляді залишалася назавжди, завдяки чому.